мы попали. Вот это аттракцион. Все наши крупные корпорации могут себе позволить безумные бюджеты на спортивные клубы. Уж точно они могут себе позволить вложиться в производство необходимых средств защиты. У нас хихихаха Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. А Дмитрий Сергеевич как Песков вы... сказал война. Ограниченного ядерного конфликта быть не может. А наша задача, чтобы Америка снова велика не была. Нам не надо опять какого-то Ціни немножко шокують. Просто переїжджаєш в Кримський мост, і там уже ценник нижче. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми назбирали навіть не стільки вкиди російських пропагандистів, скільки теми які тико їх. Дратують, як же їм хочеться перемагати на словах в студіях на полі бою, але нічого не виходить через український супротив, через кожного хто в тилу. Працює на нашу перемогу, і звісно, через кожного, хто зараз знаходиться перш за все на фронті. Тож будемо разом спостерігати за тим, як пропагандисти зляться, але нічого, окрім того, як скрежуть зубів, вони видати в ефір не можуть. Не забувайте, друзі, на старті нашого ефіру. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube Курбанова Лайф, і звісно, коментуйте, почути і побачене. А куда а мы попали И <laughs> вот это аттракцион <смех> Там... <смех> <смех> а, а чё все молчат вчера бил гардхаймер света сколько часов не было. Старый оскол без света, новый оскол без света. Дрон. Белгородскую область. Всю Брянскую, Курскую. У нас хихиха. Ну а тем часом Соловьев просто не радует. Зліться і пускає желч цього разу не на Джо Байдена. Я думаю, що для нього тепер більше немає жодного значення і різниці Джо Байден при владі чи Дональд Трамп. Однаково не любить всіх. Виявляється, що Дональд Трамп посмів заговорити про повернення українських територій назад під контроль України. А та-та цього не буде ніколи, каже Соловйов. А ще Соловйову дико не подобається, що Дональд Трамп яким чином для чогось говорить, що. У України набагато менше втрат, аніж у Росії. Навіть не так. Дональд Трамп називає ці втрати колосальними. Зрештою, ти справді, а звідки Дональд Трамп може знати, в нього що супутники є, розвідка, якась інформація кладеться йому на стіл. Фраза, яка говорить про те, що Україна повернула 400 квадратних кілометрів території, це абсолютно чуш. Вони навіть не називають ні одного населеного пункту. А тисячі наших бойців находяться в окруженні. Полный чушь. О том, что мы несем колоссальные людские потери по сравнению с украинцами, которые теряют мало, это тоже абсолютно не соответствует действительности. То есть, но ну, это все то, что Трампу внушили, и им начинает казаться, что это есть истина. Но то, что касается ударов по нашей экономике, то послушайте, ну сейчас, наконец, правительство решило серьезно заняться этим вопросом. Но ответы же лежат на поверхности. Понимание, что нам противостоит не какая-то Украина, нам противостоит весь блок НАТО, который разведывает, выверяет, доводит, наносит удары, представляет средства поражения. И которые готовят сейчас нас к тому, что когда мы разберемся с украинскими нацистами, как они считают в этот момент, выйдем ослабленными, нанести по нам удар. Поэтому танки уже идут к нашим границам по Прибалтике. Поэтому видим безумную риторику, мы будем сбивать российские самолеты. И Сергей Лавров говорит, вы тогда просто не понимаете, что будет происходить. Єдине, що Солові вважає правдою і дозволяє Дональду Трампу продовжувати говорити, так це те, що захід використовує українців для завдання ударів по ключових об'єктах російської економіки. Давайте так напряму і американцям, і європейцям, і всьому західному світові звісно вигідно, аби Україна розправилася із Російською Федерацією. Але провокатор і агресор в цій ситуації все ще тільки один. Мы миллион раз говорили в этой студии, что очевидно, Запад будет руками украинцев, наводя их на объекты, предоставляя им необходимые средства поражения, как бы они ни назывались украинскими, будут выбивать ключевые объекты нашей экономики, от нефтеперерабатывающих заводов до энергетических мощностей. И это обозначает, что надо не делать вид, что ничего не происходит. И считать надо не по количеству сбитых, а по количеству пропущенных, как в случае с вратарем. Важно не сколько ты отбил, а сколько ты пропустил. И необходимо понять, что это дело всей страны, и что если наши крупные корпорации могут себе позволить безумные бюджеты на спортивные клубы, уж точно они могут себе позволить вложиться в производство необходимых средств защиты. И эти средства защиты должны соответствовать сегодняшнему дню, и когда у нас есть блестящие наработки в нашей промышленности. Потому как защищать наши объекты, включая как пассивные, так и активные формы, используя в том числе и хорошо известные методы мобильных групп, используя в том числе и хорошо известные методы использования вертолетов и новые технологии, отработанные в частности Министерством обороны, FPV, ПВО. И надо понимать, что на каждом этапе будет идти развитие средств поражения. Это значит, что мы должны не отставать, а опережать а для того, чтобы это производить по ценам, которые имеют смысл, а не убивают экономику, мы должны понимать, что речь должна идти о спланированном заказе, чтобы предприятия могли развернуться и простроить свою программу на несколько лет вперед. Дмитрий Сергеевич Песков уже впрямую говорит, это война. А если это война, то необходимо уже относиться ко всему происходящему из этих соображений. Ну, а теперь. Коли Дональд Трамп не стає на сторону Росіян, коли він не припиняє тотальну допомогу Україні, коли він каже, ну окей, ви хочете озброєння, просто платіть за нього. Виявляється, він знову поганий, а можливо навіть гірший, аніж Джо Байден. Гурльов стверджує, що Трамп провокує конфлікти між різними країнами, тобто не закінчує по дві на місяць, як каже сам президент Сполучених Штатів Америки. Ні, ні, а провокує для того, щоб на них заробляти. Ну тобто продавати те саме озброєння, зокрема і для України. Йому байдуже до Росії, йому байдуже до України. Його мета полягає в отриманні прибутку. Многі там змущаються з Трампом там. Кто сказал это, сказал тут одно, сказал там второе, сказал... А суть очень простая. Для Трапа есть две ключевые вещи. Это подъем экономики и стабилизация политической обстановки Соединенных Штатов Америки. Чтобы сделать Америку снова великой, надо что-то раскрутить экономическую маховику, ну, который сегодня явно просевший. И когда мы говорим, что Трамп говорит то, другое, он тупо сталкивает интересы других стран, он на этом наживается. Он зарабатывает деньги, в том числе и на войне, и на украинской, в том числе и на нашей. Это как частность, потому что если взять по всему миру, конфликтов намного больше, вы это прекрасно видите. И вот наплевать там на Россию, на Украину, деньги зарабатывают, пожалуйста, экзомобиль пошел на Сахалин, им надо заработать. Боже мій Гурльов, здається, він генерал, а веде себе як капітан очевидність. Ну в тому сенсі, що Дональд Трамп ніколи не приховував. Йому не подобаються війни. Він би хотів, щоб ніхто не воював. Але якщо вже так сталося, то чому би і не заробити? Буде на Україні, будь-витяґі западу западної Восточної Європи. Буду поставляти на Його будуть на сіті, вот поставляти армія стока, скуха необхідні буде заработи. А зарабату і потимає економіку буде що? В, стороні, його важливі, це, кажу, в конгрес, зрештою, якщо ви розумні, якщо ви хочете перехитрити Дональда Трампа, то зробіть так, щоб він не заробляв. Припиніть самі бойові дії. Не треба розповідати про те, хто багатше стає багачим за час введення бойових дій повномасштабної війни. Збитковими стає тільки одна сторона Російської Федерації. Чому кажу одна? Чому не згадую про Україну та тому, що... Нашим відновленням, нашою економікою, нашими різноманітними сферами розвитку будуть займатися різноманітні країни, тоді як всі будуть дружно дивитися, і Китай, у тому числі, як Росія доживає останніх років. жорсткий і Всі шарахані, которые кажуть, спочатку спонтанними, ані не не Он просто деньги и идет цель, которую ты Америку которые великі. А наша задача. Наша задача, щоб Америка знову велика не була нам не треба, опять такого та гегемона. Нам нужного равноправный, многополярный. До речі, раптом навіть після усіх заяв Дональда Трампа російські експерти стверджують, що світ може скотитися до неконтрольованої гонки ядерних озброєнь, що загрожує масштабною війною із заходом, включно із ядерним компонентом. Не Росія, яка безкінечно погрожувала Україні, яку не могла перемогти ядерними ударами. Не Росія, яка вирішила передати незаконно Білорусі своє тактичне ядерне озброєння. Не Росія, яка 100% допомагала Ірану в розробці їхньої ядерної програми. Ні, ні, всі інші. Що сьогодні роблять країни, які звісно занепокоєні російською агресією. Ну Путін хотів їх налякати. Вони перелякались, і тепер вони просять ядерне озброєння. Для того щоб себе захистити, це власне наслідки тих дій і рішень, які робились росіянами, але звісно, як і завжди винні всі інші. На думку експерта, обмежений ядерний конфлікт неможливий. Будь-який інцидент призведе до стратегічного обміну ударами між Америкою і Росією. І тут, до речі, не треба всіх тих тисяч боєголовок, якими володіє Російська Федерація, достатньо. дней двух десяти для того чтобы свиту не стало мир может скатиться к неконтролируемой гонки ядерных вооружений которые чревато действительно большой не будем опасаться этого слова войной с западом включая конечно ядерный компонент я единственно чем дмитрий геннадьевичем не соглашусь я лично считаю что ограниченного ядерного конфликта быть не может это все приведет э, к стратегическому обмену ударами и к взаимному уничтожению. Соединенными Штатами. А Штатам это зачем? А, потому что э, они будут вынуждены в это дело вписаться, потому что э, удар по европейским странам, э, там Великобритания, Франция, ну я не верю, что даже такому э, президенту, как э, Трамп, который явно не хочет, Конфлікти, тим більше ядерного йому позволять остатися в стороні. От що то мені Трамп Трампа красу относиться к тим рідким, кото а як при чому скаже Європа? Навіть якщо президент, такий як Трамп, прагне уникнути конфлікту, кажуть експерти, союзницькі зобов'язання перед європейськими країнами, такими як Великобританія чи Франція, змусять США втрутитись. А от тільки хочеться спитати у цього експерта: втрутитись у що? Россия на когось сейчас брается пасты. Продлить существующий договор невозможно. Надо делать новый договор. Чтобы сделать новый договор, вот по моему опыту, вот такой договор со всеми американскими хотелками и по участию Китая, там, и по нестратегическому ядерному оружию, и по новым видам вооружений, то, что Трамп озвучивал еще в свою первую конденцию, это нужно 2-3 года. Расстрелы обычно сокращают срок. Но... Я помню известную историю, когда Лавренвич Павлович приехал на завод и спросил, сколько нужно времени для того, чтобы наладить выпуск. Ну, директор завода сказал полгода минимум. Лаврин Павлович якобы достал ноган и выстрелил около уха директора и сказал следующий раз, когда я приеду это будет лоп. Он сказал, через месяц все заработает. Нет. Отстреливать но... надо будет американскую делегацию. Это нужно, Мне это... не важно, вот какую как делегацию. Мне не важно, какую делегацию надо будет отстреливать. Важно, что если есть политическая воля, то сроки всегда сжимаются. Я понимаю, но понимаете, с нашей, с, с, с нашей позиции, я вообще считаю, что идеально было бы продлить нынешний договор, просто неопределенно, и не мучиться. Но вот американцы уже 3 этого не... года куда-то делось. Американцы этого не хотят, поэтому над духом придется Оце стрілять можна трам, там. А можна просто Європу жахнути зразу буде всім хорошо дуже скоро. І про це говорять і самі, наприклад, зетвоєнкори, пропагандисти. Ця війна за терміном, тобто СВО, наблизиться до великої вітчизняної, коли воював увесь радянський союз проти німців та їхніх союзників, і це при тому, що Путін це не секрет. Він збирався влаштувати малесеньку поліцейську операцію проти України, але не вийшло. Тож все одно експерти обговорюють не те, що вони просрали все, не те, що вони не здатні виграти нічого в Україні, а те, що чи юридично це війна, чи не війна, як правильно називати СВО обмежена операція, воєнна операція чи прям війна, зору дійсно і граємо тут половини буде йде війна, так? Да не улучшение войной формально не считаем. Мы даже не дослужились до сто... и секунд. Дмитрий Сергеевич Псков создати... сказал война создать определённую базу. Так, значит, цена чтось вплывает. Так, значит, можно сказать, та нет, нет, подождите. Если бы это була війна, то ми б програли війну, а якщо це СВО, то вроде свою ми не програли. Хоча Дмитро Песков використовує термін саме війна. До речі, Путін теж саджає росіян за те, що вони війну називають війною, але сам каже війна. Вот есть положение, которое действует войны, законодательное положение. А Дмитрий Сергеевич который, сказал война. Да, можно назвать ее войной, но юридически-то это не война даже. Андрей Анатольевич, И если на стране сейчас тигр нас, написано... избирается, например, Слон, судья верила, Верховный, да? своим Сделали сейчас новый председатель Верховного да, суда. Слышали... слышали, как он определил смертную казнь? Да? Неправильно определил, на мой взгляд. Мне тоже кажется, что неправильно. Если идет война. Это решение Конституционного суда. У нас что, Конституционный суд? Бог, что ли? Вот молодец, наконец. Вот Андрей Анатольевич. Вот вы... Нет, я всегда выступал я... за смертную казнь. Да, да, хорошо. Более того, тогда что послед... последний случай, когда вот в августе там поймали двух мерзавцев молодых. А вы же говорите, какого что... какого там что... отравить хотел. А вы же говорите, что войны нет. То есть, тогда это надо понять и простить С точки зрения вам, нашего для вашего председателя действия. Верховного суда, его нет. Андрей ее? Анатольевич... Да З точки зрізіньку теж А народ інакше. Експерт зазначає, що юридично це зовсім не війна, і відсутність відповідної законодавчої бази ускладнює ситуацію. Так значить, це буде на щось впливає на втрати, на ефективність, на результативність. Ну а тим часом Соловйов скаржиться на погіршення економічної ситуації. Неочікувано, але Соловйов все ж таки помітив, що на АЗС виникли, як це сказати. в лодочки трудностей. Перегуда призываете ждать. Лучше а, бы меня? Ничего не случилось. Уже бы давно. И наоборот, ситуация у нас улучшается. У кого улучшается? Вы, вы, вы посмотрите, что у нас на ну, бензозаправку зайдите насчет улучшения ситуации. Но, где уже... вы видели улучшение ситуации? Вот давайте внутреннюю сейчас, нашу ситуацию. Я не обсуждал. Минуточку. А где вы видели улучшение ситуации? Я ситуацию нашу внутреннюю не обсуждал. И если все правильно разумею, то сейчас самая на территории темчового окупованного пиво острова Крым наихудшая и наискладнейшая ситуация из Пальним мешканці навіть не скаржаться ні. Мешканці констатують, що все вийшло за межі допустимого, при тому, що гауляйтери і колаборанти прям клялися декілька днів. Тому що все буде чудово, бензин везуть зараз буде егегей по поводу дефіциту топлива, Значить, ситуація у нас знаходиться на контролі і дійсно в ручному режимі, в режимі ручного управління. я хочу поблагодарить руководителей и владельцев компании «Атан», компании «ТЭС», компании «Дюн» значит, за понимание, за то, что мы пришли к консенсусу. Сегодня с 3 часов, с 15 часов дня будет ограничение значит, до 30 литров одни руки. Мы договоримся на всех заправках без исключения. Все, что касается обеспечения там, скорой помощи, то есть как бы, общественного транспорта и других то есть, необходимых то есть, для функционирования непосредственно. У коммунальных служб, непосредственно, которые уборкой занимаются, обеспечены будут топливом объеме. Я прошу всех крымчан, то есть в данном случае набраться терпения. Мы сейчас находимся объективно в такой ситуации, когда ну, быстро изменить картину не получается. Но, как говорили, уже основные моменты логистики по 95 -му мы вот наладили буквально. Если ажиотажа не будет, то мы пройдем этот этап тоже там без э, больших потерь. А тем не менее брак пального и цены – это це стали буденными обстоятельствами жизни мэшкади покупавших территорий. Танка Криму, яка об'їздила кілька заправок, каже, що пального немає. Інші опитані називають ціни просто захмарними, але намагаються ну так на загал не скаржитися, визначаючи, що зростання цін торкнулося всіх сфер життя. Їхала стрілецькою Фомиши, повністю хрустальова, індустріальну атан. А сота, а, тест, все пустое, нигде нету. Цены, ну, цены растут, как и на все абсолютно. Поэтому, что сказать, жаловаться на жизнь не хочется, конечно. А как вам цены? Это цены немножко шокируют. Заоблачные, я бы так сказала. У вас же машина есть, правильно? Есть, конечно. Как вам цены? Цены заоблачные, точно, да. Шел слух, что нельзя в канистру бензин заливать. слуха не было. Ми відпускаємо железне, міталічке і пластикове спеціальне. До речі, від початку окупації півострова Крим ціни там злетіли в рази. Звісно, представники соціальних груп, бюджетники скажуть, боже, у нас така пенсія, така зарплата. Але в цілому завжди має хтось за це заплатити: як заплатити за війну і як заплатити за окупацію. Тож дається, мешканці Севастополю зараз як ніколи відчувають наслідки неправильного вибору. Сегодня указание было, что если заправляет клиент полный бак в автомобиле, то прицепом он может заправить только одну канистру. Либо если у него несколько канистр там, литров на 60, на 70, на 80, то тогда он заправляет только канистры. Тогда бак остается пустой. Здесь в Крыму цен дорогу цены дороже на бензин, чем в Краснодарском крае. Просто переезжаешь в Крымский мост и там уже ценник ниже. Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам під завершення цього випуску обов'язково лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, якщо ще цього не зробили. Звісно, коментуйте, почути і побачене свої улюблені сьогоднішні фрагменти. І не забувайте, що ми завжди вдячні і дуже чекаємо, коли ви матимете змогу підтримати незалежну журналістику. Допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Лайф підтримати нас фінансово. Ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Все це можна дуже легко зробити та знайти всю інформацію на головній сторінці нашого youtube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!